З благословення Божого існує наша телепередача «Дзвони Волині». Я безмежно вдячний сьогодні нашому митрополиту Волинському і Луцькому Ніфонту за його постійну підтримку наших телепроєктів. Я дякую Богові за чудовий колектив інформаційно-просвітницького відділу нашої єпархії, за наших режисерів, редакторів, операторів, журналістів, за тих людей, які протягом 10 років допомагали творити цей чудовий проект місіонерський, інформаційно-просвітницький, нашу телепередачу «Дзвони Волині». Варто сьогодні пригадати перші наші проповіді, перші наші зустрічі 2004-2005 років, коли ми лише розпочинали проповідувати слово євангельської істини через телепередачі. Перший випуск передачі відбувся 4 січня уже далекого 2004 року. Як зізнавалися самі ті, хто нам давав можливість проповідувати, не вірили про те, що стільки років ми зможемо протриматись на телеекрані. Давайте з вами пригадаємо наші перші телезустрічі.
Слава Богу, дорогі друзі! З благословіння митрополита Луцького і Волинського Ніфонта ми розпочинаємо цикл православних передач під назвою «Дзвони Волині». В цих передачах ми покажемо вам, наскільки духовно багата православна церква.
В моїх руках требник. Це така книга богослужбова, по якій священнослужителі виконують усі людські потреби.
Давайте з вами поглянемо, що знаходиться всередині богослужбового Євангелія. Насамперед, це зачала. Радіє серце, радіє душа, тому що своїм славним Воскресінням Господь відкрив райські обителі для всіх вірних чад Христової Церкви.
Хай Божа Матір усіх нас оберігає від усякого зла, дарує радість, радість спілкування з Богом. Відрадно, дорогі браття та сестри, що ми сьогодні можемо проповідувати про Христа. Я щиро вітаю усіх наших працівників з наших ювілеїв. Я дякую вам, дорогі телеглядачі, дякую Волинській державній телерадіокомпанії, усім тим, хто нас підтримує, хто дав нам можливість сьогодні, в зв'язку з ростом рейтингу нашої телепрограми, проповідувати протягом 45 хвилин. Дорогі друзі, Дякуємо нашим люблячим телеглядачам. Дякуємо вашим святим молитвам, що ми можемо ось так працювати. Щиро вітаю всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Хай милосердний Бог з високого неба оберігає нас від усякого зла, здоров'я, благості Божої та многих вам і благих літ. Христос рождається! Славімо Його!